Усім алоха, друзі! Який же насичений сьогодні за подіями день в Національній баскетбольній асоціації. Там і сенсації, і круті кінцівки, і новачка року сьогодні дізнаємось, тому смачного всім і вриваємось! Денвер проти Міннесоти, яка ще не програла жодного матчу у цьогорічному плей-офф, і Руді Гобер у них сьогодні відсутній через народження сина, тому були певні сумніви, чи зможе сьогодні Міннесота грати такий самий хороший захист. Але він сьогодні був не просто хороший, він був абсолютно приголомшливий. І ось вам декілька класних прикладів на старті поєдинку. Карл Ентоні Таунс підстраховує проти Ніколи Йокіча. Далі Йокіч збирає на собі двох гравців, запускає рух м'яча, але Ентоні Едвардс встигає вийти на Майкла Портера Джуніора і законтестити його кидочок. Пізніше Джамал Мюррей збирає на собі захисників, запускає рух м'яча, Арон Гордон відкритий, але Гордона можна залишати відкритим. І гравці Міннесоти не просто здоровезні за габаритами, атлетичні, швидкі, вони ще й рухаються просто як по нотах. Ще арбітри, будемо відвертими, дозволяють грати жорстко, жорстко, але в рамках правил. Майку Мелоуну це дуже не подобається. Він зривається на арбітра, але, до речі, за це він навіть не отримав технічне зауваження, тому що, як пізніше сказав арбітр, коуч Мелоун не сказав нічого, що виходило би за рамки спорту, тому свистку так і не послідувало. Тим часом на майданчику побиття Денвера продовжується. Подивіться, чергова атака Денвера, десять секунд до кінця. Треба, щоб гравці поставили один одному нормальний заслін, але його немає, тому що хороший захист. І все це призводить до сирени, тому що двадцяти чотирьох секунд Денверу так на атаку і не вистачило. Далі, подивіться, тут же один на один Ніколу залишають із Назом Рідом, але Наз Рід просто приклеївся до Йокіча, чим змусив його порушити правила в нападі. З іншої сторони, в атаці у Міннесоти також були свої герої. Карл Ентоні Таунс сьогодні дає дуже потужний дабл-дабл, двадцять сім плюс дванадцять підбирань. Реалізує він сьогодні шістдесят сім відсотків з гри. І подивіться, ця трьошка вже робить плюс шістнадцять для команди з Міннесоти. І настільки це все розчаровує гравців Денвера, що, подивіться, Джамал Мюррей викинув на майданчик нагрівач для м'язів. Арбітри не помітили, що це з лави запасних Денвера прилетіло, тому покарання не було. Але чомусь я впевнений, що Джамал ще обов'язково свій штраф отримає. Ну і звісно, зібратись морально Денверу дуже важко в такій ситуації, тим паче, коли Ентоні Едвардс ще й насміхається зверху. Він ось тут, ну просто, вибачте, на коліна поставив Реджі Джексона і ще й пальцем на нього показує, просто бешкетник. І ще, подивіться, гатить згори у відриві на додачу, показує м'язи вболівальникам Денвера. Вже після першої половини Нагетс згоріли сьогодні двадцять шість очок. Це найбільше їх відставання після першої половини за всю історію плей-офф. Такого провалу від Денвера і такого домінування від Міннесоти, я думаю, навряд чи хтось очікував. Ну і Ентоні Едвардс, можна сказати, ставить крапку у четвертій чверті, забиває триочковий і далі подивіться, що він робить. Це жест Майкла ДЖОРДАНА, так.
Він ось так пожимає плечима, типу, ну а що поробиш, я все сьогодні забиваю. У людини мурахи сьогодні двадцять сім очок, сім асистів, шикарна реалізація. Рахунок в серії таким чином два нуль, і це на майданчику Денвера. Міннесота просто наводить жах на всі інші команди.
Coach, knowing that typical Nugget basketball, what was sort of the feeling in the locker room?
Тренере, це був, очевидно, нетиповий баскетбол від Нагетс. Який зараз настрій в роздягалці? Ох, ну... У нас в роздягалці дуже тихо.
You know, very, very quiet locker room.
Це, звісно, можна описати по-різному, але я би сказав, що у нас абсолютно всі сьогодні розчаровані нашим перформансом.
And, uh, you know, you can take that many different ways. I'm taking it as our guys are disappointed in, uh, in our performance tonight, all the way across the board, you know, from myself all the way down to player number eighteen.
Абсолютно всі, починаючи з мене, закінчуючи вісімнадцятим гравцем в ростері.
Um, we got out coached, we got outplayed.
У них і гравці виступили краще, і тренери також. І зараз можна себе жаліти, а можна зробити абсолютно все, що від тебе залежить перед третьою грою.
And you can feel sorry for yourself, or you can do whatever you can to try to be better.
Я прихильник другого.
That's my focus, is, uh, is rallying these guys continue to fight.
Треба зробити абсолютно все, щоб налаштувати наших хлопців на подальшу боротьбу і... Ніхто не казав, що буде легко.
No one said it was gonna be easy.
І зараз це зрозуміло як ніколи.
Right now, we, we, we understand that. What did you see from your guys collectively tonight to dominate the way that they did on, on both ends?
А Кріс, що можете сказати про сьогоднішнє домінування ваших хлопців на обох сторонах майданчика? Ну, сьогодні хлопці продемонстрували один із найкращих захистів за увесь сезон.
You know, we've had some really, really good defensive effort. Uh, that has to be right up there with the best of them.
Прекрасний захист на м'ячі, без м'яча, фізична боротьба.
Uh, on the ball, off the ball, the physicality, execution of the game plan,
Хлопці прекрасно реалізували геймплан і круто, що вони не втомлювалися це робити знову і знову і знову.
doing it over and over and over and over again.
Коротше кажучи, сьогодні продемонстрували і фізичну жорсткість, і ментальну, і просто максимально зосередились на захисті.
Requires a physical and a mental toughness. They had that. Yeah, I thought, uh, really locked in on defense.
Ей, бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутезних подарунків, які ви бачите на екрані. Вони можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй ку ар код, а за подробицями пірнай у допис під відео. Нью-Йорк Нікс проти Індіани Пейсерс. Другий раунд стартує для цих колективів, і стартує він у меці баскетболу Медісон Сквер Гарден. У Індіани сьогодні лідер Халібертон грає з біллю у спині, а от почнемо ми, мабуть, із найбільш небезпечної людини першого раунду Джейлена Брансона. Він влучає з середньої дистанції, далі у проході ще один флоутер від нього заходить. Є невеличке раннє лідерство для Нью-Йорка, далі вмикається залізний Джош Харт. Чому залізний? Бо знову він сьогодні не сідав на лаву запасних. Знову відбігав усі сорок вісім хвилин і набрав двадцять чотири очки, тринадцять підбирань і вісім асистів. І ось, здавалось, вже на плюс шість попереду Нью-Йорк, але далі Індіана дістає свою найнебезпечнішу зброю, свій суперудар, свій X-Ray. Як хочете, так і називайте це, їх лава запасних. МакКоннелл сьогодні приносить вісімнадцять очок саме з лавки, далі Тернер класно гамачить Хартенштайна. Власне, Тернер відпрацював на обох сторонах майданчика, хороший данк з передачі Халібертона, але ось тут він чомусь не повірив Хартенштайну, почав п'ятитись назад, але часу залишалось геть трішечки.
Треба було контестити, і Хартенштайн його покарав кидочком зі своєї половини. Просто скажене закінчення першої половини. Та тим не менш, Індіана попереду на старті третьої чверті, тому Нікс продовжують тиснути. Донте Дівінченцо це сьогодні робить прекрасно в нападі. двадцять п'ять очок на його рахунку, п'ять триочкових він також влучив. І ось ця трьошка вже залітає на лідерство. Нью-Йорк попереду, але далі знову виходить страшна лава запасних Індіани. Обі Топін данкує у відриві. Далі подивіться, що він видумав у відриві. Ого, під ногою! Топін, ти нічого не переплутав. Це не dunk contest, чувак, це другий раунд плей-офф. Вау! Індіана знову попереду. Тернер закриває триочковим третю чверть. двадцять три очки сьогодні на його рахунку, плюс шість Індіана попереду у четвертій чверті, але на іншій стороні майданчика все ніяк не вгамуються чуваки із Віланови. Це Джош Харт, скорочує до мінус чотирьох, далі Дівінченцо робить всього лише мінус один і грати ще купу часу. Хо-хо, Арон Нейсміт вирішив трішки нагадати, що він супер атлетичний хлопець. Подивіться, як вилітає. Це данк через Мічела Робінсона, одного із найкращих рім-протекторів. І знову Індіана попереду на плюс п'ять, але далі, будь ласка, хтось зупиніть Джейлена Брансона. Джей Бі набирає двадцять одне очко у четвертій чверті. Всього у нього сьогодні сорок три на рахунку. З часів Майкла ДЖОРДАНА у плей-офф ніхто так стабільно не набирав по сорок очок. І Дівінченцо вже робить плюс три для своєї команди. Залишається тридцять секунд до кінця. Сіакам скорочує до мінус одного. І у Індіани ще залишається дванадцять секунд, щоб вийти вперед, але Майлз Тернер зробив фол у нападі. Ну а Джейлен Брансон далі поставив крапку з лінії штрафних. Ще раз, це його четверта поспіль гра із сорока очками на борту. І все це відбувається у плей-офф. Просто захмарна результативність. Нью-Йорк таким чином попереду один нуль, але Індіана билась дуже пристойно. Друзі, я думаю, ви пам'ятаєте ось цей коментар Джиммі Батлера, де він казав, якщо би він був здоровий і грав на майданчику, то Бостон би вже був вдома, і Нью-Йорк би точно би вже був вдома. Так ось давайте подивимось, що на це відповів Пет РАЙЛІ, президент Майамі Хіт. Я був учасником певних е, серій плей-офф, де змагання переростали в ненависть, розумієте?
You know, I've been involved in competition in the playoffs against certain opponents that turn into hate, you know. Uh,
Я взагалі-то не дуже люблю це слово, але дійсно іноді змагання настільки розгораються, що ти просто, ну, вже недолюблюєш свого суперника.
by hate, I mean, I hate, I don't, I hate to use that word, but the competition gets so, so you don't like themselves.
Ну і з Бостоном ми вже грали чотири рази з моменту, як ми обміняли до себе Джиммі.
I mean, so we played Boston four times playoffs since Jimmy's moved here. So, you know, we, we developed some, some dislike of the other team, but they are this year, I think, the best team in the league, the best roster in the league.
І протягом цього часу виробляється певна неприязнь до цієї команди, але, по правді кажучи, я вважаю, що Бостон – це цього року найкраща команда в лізі. Із найкращим складом у всій лізі. Вони зробили чудові обміни, Бред Стівенс зробив чудову роботу, так, вони обміняли Холідея, Порзінгіса, підшаманили трошечки свою лаву.
They made some great moves. Brad Stevens did a great job in, in getting Holiday and, and Porzingis. They built their bench a little bit differently.
І коли Джиммі це сказав, у мене перша думка була, я не зрозумів, чи це Джиммі тролить, розумієте, чи це Джиммі говорить серйозно. Тому що в цілому я вважаю, що якщо ти не на майданчику і не граєш проти Бостона, не граєш проти Нью-Йорка, то треба тримати свій рот закритим. Вау, друзі, чекаю на вас у коментарях, як ви вважаєте, чи все правильно зробив Пет РАЙЛІ, що ось так трушно висловився у цій ситуації, чи все-таки він мав більш лояльно поставитись до свого гравця. Друзі, я думаю, що ви в курсі, це далеко не новина, але Віктор Вембаньяма став новачком року в Національній баскетбольній асоціації цього року. Але подивіться, яке крутезне відео для нього підготувала ліга. Привіт, Віктор!
Hey, Victor.
Ей, Вік, здоров!
Yo, what's up, Vic? Yo, Vic, what up?
Йоу, Вік, здоров! Ей, Вік, це Шак!
Hey, Vic. Shaq here. Hey, Victor.
Ей, Віктор, просто хочу привітати тебе із фантастичним сезоном новачка.
Just wanted to say congratulations on a fantastic rookie season. Hell of a season.
Скажений сезон. Я дуже вражений, як ти цього року з усім справився.
I'm very impressed at how you handle yourself this year.
Коли ти приходив у лігу, було стільки хайпу, стільки балачок, але ти все одно всіх здивував.
To watch you come in with all the hype and all the talk, uh, you've lived up to it. High expectations, you've met all the expectations.
Скільки ж від тебе було високих очікувань?
Leading the league in block shots, change shots.
Лідер за блоками, скільки людей ти змусив передумати у фарбі, планка дуже високо.
Man, you have set the bar so high. You've represented the Spurs, you've represented yourself, you've represented France, everybody.
Ти чудово представив Спьорс, чудово представив себе, Францію в тому числі. Мені, до речі, пощасливило ще до того, як ти потрапив у лігу, побачити, наскільки ти працьовитий.
Before you get into the league, I got a chance to see the type of work that you put in day in and day out. Keep working, keep encouraging your teammates, the results will come.
Продовжуй працювати, надихати своїх партнерів, і результат буде. І завжди залишайся голодним до перемог, тому що великі гравці завжди голодні до перемог.
Stay hungry, man. The great ones, they stay hungry and they want more. They're never satisfied. Continue to work on your craft and um, be greater than you already are.
Продовжуй працювати над своїм ремеслом і ставай ще кращим, ніж ти є сьогодні. Ми з нетерпінням чекаємо, що ж буде в наступні п'ятнадцять років.
We're looking forward to seeing what you're doing in the next fifteen years, man.
Продовжуй, майбутнє яскраве.
Keep balling. The future's so bright. I know, uh, without a doubt, you're gonna have an unbelievable career.
І без сумнівів, у тебе буде неймовірна кар'єра.
You will, when it's all said and done, be one of the greatest big men ever.
І в кінці шляху, я думаю, ти станеш одним із найкращих бігменів в історії. Ей, здоров, Вембі!
Yo, what's up, Wemby? Just wanna say congratulations to you, man.
Вітаю тебе, мужик!
Happy to have you part of this beautiful league, man.
Радий бачити тебе частиною цієї ліги.
Keep doing you. Keep getting better.
Продовжуй ставати кращим і ще раз вітаю тебе, новачок року.
I wanna say congratulations to you, man. Rookie of the year.
Вітаю в клубі новачків року.
Welcome to that Rookie of the Year club.
Пишаюсь тобою, друже, ти цього заслуговуєш.
I'm proud of you. You deserve every bit of it. Great job.
Хороша робота і неймовірно тобою пишаюсь.
I couldn't be more proud of you, man.
Ти цього заслужив.
Well deserved.
І це тільки початок, бро, з любов'ю.
And uh, this is just the beginning. Love, bro. That's crazy.
На цьому нагадую про телеграм-канал Гейм Севен, де так багато цікавої інформації та ще й кльове ком'юніті. І як завжди, триочкове дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Завдяки вам канал може існувати і розвиватись, тому якщо в когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну а на цьому всім до завтра і па-па!